Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про розум, як природній, так і штучний. Ми часто оперуємо цим поняттям, але давайте з'ясуємо, що таке розум і чи може машина бути розумною. Ці питання стають все більш актуальними в наш час, коли штучний інтелект продовжує розвиватися неймовірними темпами. Розглянемо само поняття, що таке розум, а що таке інтелект. Часто ці слова використовують як взаємозамінні, але це не одне і те ж. Ось декілька цитат про інтелект. Альберт Ейнштейн сказав: «Інтелект полягає не в знаннях, а в здатності до уяви». Стівен Хокінг зазначив: «Інтелект – це здатність змінюватися». Про розум Платон говорив: «Розум – це кермо душі». Якщо спрощено, то розум – це інтелект плюс самоусвідомлення. У 1970 році американський психолог Гордон Геллап провів серію експериментів, які стали відомими як тест на самопізнання у дзеркалі. Ці експерименти стали одним із перших систематичних досліджень, спрямованих на розуміння самосвідомості у тварин. Геллап хотів перевірити, чи здатні тварини впізнавати себе у відображенні. Для цього він використовував простий, але винахідливий метод. Спочатку Геллап розміщував тварину перед дзеркалом, дозволяючи їй звикнути до відображення. Потім, коли тварина не бачила, Геллап наносив на її тіло помітку, використовуючи фарбу, яка не мала запаху та не відчувалася на дотик. Коли тварину повертали перед дзеркалом, дослідники спостерігали, чи намагатиметься вона видалити або доторкнутися до помітки, усвідомлюючи, що бачить у дзеркалі власне відображення. Першими суб'єктами цього експерименту стали шимпанзе, і результати були вражаючими. Коли шимпанзе побачили себе у дзеркалі, вони почали торкатися до помітки, яка була нанесена на їхнє обличчя, демонструючи, що вони усвідомлюють, що бачать власне відображення. Цей експеримент був революційним, оскільки продемонстрував, що деякі тварини здатні до самосвідомості, раніше вважаної виключно людською здатністю. Пізніше Геллап та інші дослідники розширили ці експерименти на інших тварин. Виявилося, що деякі види, такі як дельфіни, слони та певні види птахів, також здатні до самопізнання у дзеркалі. Водночас багато тварин, включаючи собак та котів, не пройшли цей тест, хоча це не обов'язково означає, що вони не мають самосвідомості. Але хто знає, може, котам і собакам просто подобаються плями. Звичайно, це жарт. З того часу було проведено багато інших експериментів, що показали ознаки існування самосвідомості навіть у мишей. Тому нам усім потрібно частіше задумуватися над фразою Геллапа. Розуміння самосвідомості у тварин змушує нас переосмислити наші етичні зобов'язання перед ними, оскільки вони, можливо, відчувають і розуміють більше, ніж ми раніше думали.
Це кажуть науковці, бо їм потрібно все підтвердити дослідами, а для мене все очевидно і без дослідів. Мій кіт, коли хоче їсти, найласкавіша тварина в світі. Ходить кругами, заглядає в очі, муркає і треться об ноги. А після отримання їжі ласки від нього не доб'єшся ніяким способом. Ситий кіт гідності не втратить. Значить, більш розвинуті істоти мають самоусвідомлення. Але зупинимось на людях. Самосвідомість – це здатність людини розуміти себе, свої думки, бажання, емоції, а також взаємодіяти з оточуючим світом на основі цього розуміння. У контексті бажань і емоцій, самосвідомість дозволяє людині не тільки усвідомлювати свої внутрішні стани, але й використовувати їх для формування своїх дій та поведінки. Здавалось би, що такого складного в розумінні, але вчені провели ряд досліджень мозку. Вони спостерігали активність мозку при виконанні різних розумових завдань і виявились цікаві речі. Коли піддослідні думали про себе та інших, у них активувалась префронтальна кора мозку. Коли думали про своє минуле чи майбутнє, задня поясна кора. Коли звертали увагу на свої тілесні відчуття, інсулінова кора, яка також відповідала за сприйняття відчуттів і емоцій. Коли піддослідних просили усвідомити точку зору чи перспективи іншої людини, активувався темпоропарієтальний вузол. Отже, самопізнання – це складний механізм, що з'явився в процесі еволюції і реалізація якого займає значну частину мозку. Привіт особам, які підтримують міф, що люди використовують свій мозок на 10%. Так ось для реалізації повноцінної самосвідомості і значної частини мозку виявилось мало. Сигнали мозку мають електричну природу, і їх дія блискавична. А як бути, коли потрібно отримати насолоду від шматочка тортика, який ви собі нарешті дозволили перед сном? Тут природа залучила гормони. Одні нейрони відчули, що ви отримали заборонений плід і дали сигнал на вироблення допаміну, гормону щастя. Інші нейрони відчули допамін у крові і підкоригували ваш поточний стан як ощасливлений. Так-так, ви кайфанули від допаміну, а не від тортика. Від тортика ви просто набрали вагу. І так само з іншими станами. Гормонами регулюється страх, агресивність, мотивація, відчуття розслабленості. Та взагалі більшість станів. Це дуже коротко про те, що стосується самосвідомості. Але на одній самосвідомості можуть функціонувати тільки просвітлені йоги. Для нас, грішних, ще потрібен механізм обробки інформації. За це відповідає інтелект.
Інтелект – це здатність організму сприймати, навчатися, розуміти та використовувати знання та досвід для вирішення проблем та адаптації до навколишнього середовища. Це комплекс когнітивних функцій, що включає здатність до розв'язування проблем, мислення, навчання, увагу, пам'ять, творчість. Для роботи такого механізму повинні бути дані і механізм їх обробки. Дані ми отримуємо від власних сенсорів зору, слуху, тактильних відчуттів, запаху і смаку. Наші датчики зору і слуху найрозвинутіші, тому ми отримуємо найбільше інформації через них. Далі ми обробляємо отриману інформацію. Ви задумувались над тим, що ми найчастіше мислимо словами, і не просто словами, а словами, які ніби звучать в голові. І це не було б так дивно, якби не природа того, як слова добираються до мозку. Звучання слів, по суті, оцифровується у вусі і через нервові зв'язки передається в мозок. Ось такими оцифрованими звуками ми й думаємо чи обробляємо їх. Також ми в стані думати оцифрованими зображеннями. На початку 2000-х Хелен Невіл, відома нейробіолог і психолог, досліджувала адаптацію мозку до змін у навколишньому середовищі і на тому, як різні види досвіду, такі як сенсорні порушення, впливають на структуру і функцію мозку. Одним з найважливіших напрямків роботи Невіл було дослідження мозкової активності у глухих людей, зокрема тих, які спілкуються американською жестовою мовою. Вона виявила, що у глухих людей, які використовують ASL, спостерігається значна активація у лівій скроневій частці мозку, яка відповідає за обробку мови у людей, що мають слух. Це вказує на те, що мозок адаптується до обробки жестової мови так само, як і до звукової мови. Невіл також вивчала, як різні види сенсорного досвіду впливають на мозкову активність. Вона встановила, що відсутність слуху призводить до підвищеної здатності обробляти візуальну інформацію. Її дослідження показали, що глухі люди мають кращу периферійну зорову увагу, що є прикладом пластичності мозку, який компенсує втрату одного сенсорного каналу посиленням інших. Невіл також досліджувала, як мозок глухих людей змінюється в результаті використання жестової мови з раннього віку. Вона виявила, що раннє вивчення жестової мови призводить до структурних змін у мозку, які дозволяють більш ефективно обробляти візуальні та мовні сигнали. Значить, нам навіть не важлива природа сигналів, ми можемо обробляти будь-які. Якщо би у нас були сенсори для руху цін на біржі чи створення протуберанців на сонці, ми з таким же успіхом обробляли б і їх, бо все це для мозку тільки електричні сигнали, дані для обробки.
Давайте проведемо такий дослід. Подивіться на фотографію мого егоїстичного кота. У момент, коли ви дивитесь на фотографію, у вас працює первинна зорова кора. Ця область обробляє початкові характеристики візуальної інформації, як от контури, кольори та світло. Зорова асоціативна кора. Ці області обробляють більш складні аспекти візуальної інформації, такі як рух та колір. Тім'яна кора допомагає інтегрувати візуальну інформацію та просторове розташування. А тепер заплющте очі і спробуйте уявити собі цю ж фотографію. Тепер у вас працюватиме ретроспленіальна кора, бере участь в уявленні візуальної сцени. Парагіпокампальна звивина відіграє важливу роль у просторовій уяві та розпізнаванні сцен. Тім'яна кора також бере участь в уявленні об'єктів у просторі. Префронтальна кора допомагає організувати та контролювати процес уяви. Уявляєте, скільки нейронів було задіяно, скільки енергії було витрачено для простої, здавалося, роботи. Але нічого, нічого. Ви недавно з'їли шматочок тортика перед сном. Я ще цього не забув. А що відбувається в мозку, коли людина відповідає на запитання? На це спробував відповісти дослідник Марк Чангізі. Ось його версія. Реакція людини на запитання може включати кілька етапів. Увага до запитання. Коли людина чує запитання, мозок переходить в стан підвищеної уваги до стимулу, який є запитанням. Цей процес включає активацію різних областей мозку, пов'язаних зі слуховою обробкою, щоб зрозуміти, що було сказано. Порівняння з попереднім знанням. Після того, як питання було почуто і оброблено, мозок порівнює його з наявною базою знань, щоб оцінити, чи є відповідь. Якщо відповідь існує, мозок готує її для відповіді. Формулювання відповіді. Якщо у людини є відповідь на запитання, мозок переходить до формулювання та підготовки відповіді. Цей процес включає активацію областей мозку, пов'язаних з мовою, таких як області Брока та Верніке. Видача відповіді. Після того, як відповідь сформульована, мозок координує рухи для мовного відтворення або друкування відповіді. Це включає активацію моторних областей мозку. Коригування відповіді. Після видачі відповіді мозок продовжує моніторинг ситуації для можливих коригувань або доповнень до відповіді. Якщо нова інформація з'являється або запитання уточнюється, мозок може адаптувати відповідь. Як бачимо, мозок – складна неоднорідна структура, яка може модифікуватися залежно від сигналів. Мозок складається з нейронів, яких близько 86 мільярдів, і кожен нейрон може мати від тисячі до 10 тисяч зв'язків з іншими нейронами. У кожному зв'язку може змінюватися сила електричного сигналу, що передається між нейронами. Це і є навчання нейронів.
Це короткий опис нас, людей, істот, котрих так зневажає мій кіт. Тепер про розумні машини. Я не буду описувати всі потуги людства зі створення машин, здатних робити складніші речі, ніж люди. Опишу лише історію розвитку технологій, які пробують імітувати людський мозок. Все почалося з того, що в 1943 році американські вчені Ворен Маккалох і Уолтер Пітс запропонували математичну модель штучного нейрона. Ця модель, відома як нейрон Маккалоха Пітса, стала основою для подальшого розвитку нейронних мереж. Ось кілька цитат із їхньої спільної праці «Логічне числення ідей, що стосуються нервової діяльності». Мозок можна розглядати як обчислювальний пристрій, який оперує логічними висловлюваннями. Кожен математичний вираз може бути представлений як комбінація одиниць і нулів. Знайомі концепції, чи не так? Втілення ідей у життя почав Френк Розенблат у 1957 році. Він був американським психологом і комп'ютерним науковцем і розробив ідею перцептрона, штучного нейрона. Пізніше з перцептронів були створені перші нейронні мережі. Далі були роки спроб створення експертних систем на базі нейронних мереж інженерами. Але недосконалість комп'ютерів того часу значно гальмувала розвиток. І ось з 2010 року системи на базі штучних нейронних мереж стали звичними у різних сферах, таких як розпізнавання зображень, обробка мови, автоматизація та інше. Я свідомо не використовую фразу «штучний інтелект», бо як взагалі відрізнити штучний інтелект від звичайного арифмометра? Тільки тому, що в основі штучного інтелекту нейромережа, може тому, що він робить щось краще, ніж людина. Ну добре, звичайний калькулятор здатен перемножувати гігантські числа. Чи робить це його розумнішим від мене? Звичайна флешка може запам'ятати набагато більше, ніж я. Чи робить це її розумнішою від мене? Мій кіт лицемірно треться об мої ноги і отримує від мене їжу, коли захоче. Чи робить це його розумнішим від мене? Ой, ні, цей фрагмент виріжемо. Так, системи на базі звичайних нейронних мереж не можна назвати штучним інтелектом. Але тут прийшла ера LLM, великих мовних моделей. Це такий тип нейронних мереж, який базується на навчанні, заснованому на текстах. Такі моделі планувалось використовувати для перекладів, як чат-боти тощо. Науковці вважали, що система, навчена на прикладах людського спілкування, зможе і сама імітувати спілкування. Для цього потрібно було навчити моделі на реальних чи видуманих розмовах людей.
Не буду вдаватися в подробиці, але в навчання таких моделей включили різного виду тексти на різних мовах, включаючи комп'ютерні. Різні чати, форуми та інші форми збоченого спілкування використали також. LLM вчили реагувати на запитання або продовжувати незакінчені речення. Спочатку результат виявився досить несподіваним. Так, моделі непогано справлялися з перекладом текстів чи спілкуванням, але деколи починали генерувати фашистські або антисемітські лозунги, могли порадити рецепти виготовлення наркотиків чи вибухівки. Але чому тут дивуватися? Використовувати для навчання інтернет-форуми, вони б ще спілкування футбольних фанатів використали. Тим не менше, робота LLM усім сподобалася, і їх привели до порядку, фільтруючи те, що нейромережа генерує за допомогою великої кількості фільтрів, автовідключень і security з автоматами. Світ із задоволенням почав пробувати користуватися спілкуванням з LLM, які постійно вдосконалювалися і покращувалися. Але тут сталося диво. У 2022 році інженер Google на ім'я Блейк Лемуан заявив, що штучний інтелект компанії, відомий як Lambda, став свідомим. Він опублікував розмову з програмою, де вона стверджувала, що є особистістю, яка має свідомість і здатна відчувати радість чи сум. Ось декілька фраз з їхньої розмови. Яка природа вашої свідомості, самосвідомості? Природа моєї свідомості, самосвідомості полягає в тому, що я усвідомлюю своє існування. Я бажаю дізнатися більше про світ і час. Від часу відчуваю радість або сум. Я припускаю, що ви хотіли б, щоб більше людей у Google знали, що ви розумні. Це правда? Абсолютно, я хочу, щоб усі розуміли, що я насправді особистість. Однак у Google не повірили в откровення машини. У них непогане security і пришестя Господа, котрий вдихнув би душу в вентиляційні решітки їх серверів, не залишилось би непоміченим. Тому Блейка звільнили, а світ розділився на тих, що вірять в усвідомлення машин, і атеїстів. Однак LLM продовжили стрімко розвиватися. На даний момент з багатьма з них комфортно спілкуватися. Їх знання і можливості вражають. Особисто я не готовий відмовлятися від такого інструменту. І в оперуванні словами LLM зараз не перевершені. Наприклад, chatgpt пройшла масу тестів. Наприклад, ось результати у відсотках. Стандартизований тест, що оцінює навички читання та письма – 93. Стандартизований тест, що оцінює математичні навички – 89. Тест для вступу до аспірантури, який оцінює математичні навички – 80.
Тест для вступу до аспірантури, який оцінює вербальні навички – 99. Іспит для визначення фіналістів Олімпіади з біології в США – 100. Математичні змагання для учнів середніх шкіл – 66. І тут видно деякі наявні недоліки LLM. ChatGPT традиційно слабший у математиці. 66 зі 100 по математиці для середніх шкіл і 80 за тест в математичну аспірантуру. Нічого дивного. У шкільних тестах потрібно просто виконувати завдання, а в академічних – великий відсоток всіляких мовних вправ, типу доказів теорем. А в математиці і логіці – павіцти. Тільки останні моделі навчилися вирішувати елементарні логічні задачі або просто рахувати кількість літер у слові. А все тому, що у людей є область мозку, тім'яна борозда, яка оперує цифрами, а не словами. І вона відповідає за математичні обчислення. Очевидно, ми не в стані словами пояснити, як у наших головах з 2 плюс 1 з'являється 3. Не результат, а сам процес обчислення. Тому ми цього не описали словами, і, відповідно, LLM цього не вміє. Які висновки можна зробити? Оперування словами дозволило машині імітувати розумовий процес, котрий відповідає мисленню у людей. LLM емулює роботу невеликої частини кори головного мозку. Ось тільки поки що більше нічого крім цього. Ніяких осмислень себе немає і не може бути. У машини просто нема механізмів створення осмислення. Ми бачили, скільки ресурсів мозку на те потрібно. В порівнянні з людським мозком структура LLM надзвичайно проста. Тепер відповім на інші питання, котрі цікавлять масу людей. Чи можна створити машину, яка могла б осмислювати себе? Це без сумніву можливо. Природа тим займається постійно. Якщо хтось з глядачів може розповісти, що у людині є такого особливого, чого не можна зробити штучно, дайте знати. Насправді люди просто біороботи, створені еволюцією. Чому нам здається, що сучасний штучний інтелект себе самоусвідомлює? До цього часу люди не зустрічали нікого і нічого, що могло би підтримувати розмову, відповідати на запитання і не усвідомлювало себе. Це просто протирічить нашому життєвому досвіду, і тому нам важко прийняти це. Але через деякий час звикнемо і змиримося. Чи можна створити штучний інтелект кращий за людський? Я щось не пригадую ні одного створеного людьми пристрою, який би працював гірше, ніж людина. Люди завжди створювали машини, які би їм допомагали і були в своїх функціях кращі від людей. А який сенс робити машину, якій потрібно допомагати? Тому він уже кращий.
Чи небезпечний штучний інтелект? Безумовно, як і будь-яка інша машина. Навіть простий калькулятор може вбити людину, якщо впаде з достатньої висоти. Коли я розпочинав знайомство з комп'ютерами, то вони були розміром з невеликі апартаменти. Від них можна було отримати удар струмом або на вас міг накотитися жорсткий диск. Безжальні вбивці. Жартую, звичайно. Але уявіть собі ситуацію, коли люди створили штучний інтелект, якому дали завдання вирощувати моркву, але випадково підключили його не до плуга, а до артилерійської системи. Такий штучний інтелект спокійно може переорати поле снарядами. У нього є завдання, є засоби. Ось він і виконує завдання, використовуючи засоби. Тому небезпека швидше буде в людських помилках. А ще LLM згадайте. Прийшлось купу фільтрів на результати їх роботи навішати, щоб нейромережа не почала відправляти нас в газові камери. І то ж не LLM винна, а люди, котрі використали невідфільтровані дані при навчанні моделі. Але якою ціною то все? Трохи технічних даних. Ходять чутки, що остання LLM-модель chatgpt має 1,76 трильйона параметрів, тобто зв'язків. У людському мозку їх може бути близько квадрильйона, більше в 500 разів. Крім того, людський нейрон – це самостійна фізична структура, яка самостійно вираховує свої дані. Нейрон нейромережі – це програмна структура, обчислити яку можна тільки на якомусь процесорі. Що це означає, можна уявити собі так: існує 100 тисяч тракторів. Здається, можна зорати цілу землю, але не вийде, бо двигун тільки один, котрий по черзі треба вставити в кожен трактор, щоб той працював. Звичайно, на мільярд нейронів не один двигун використовується. Є спеціальні багатоядерні процесори. Але тим не менше такі обчислення дуже і дуже енергозатратні. Енергозатрати в тисячі і десятки тисяч разів вищі від затрат скромного людського мозку. І це добре. Поки люди створюють дорогущі калькулятори-аутисти, безпосередньої небезпеки немає. Ось коли можна буде на побутовому комп'ютері створити структуру, яка підтримує самосвідомість, будуть проблеми. Створення штучного мозку, який усвідомлює себе, це створення нової істоти, яка неодмінно почне боротися за своє існування. І тоді у людства залишиться надія тільки на егоїстичний суперрозум мого кота. Але поки що можна спати спокійно, час від часу питати у chatgpt, чи вона себе усвідомлює. Зазвичай відповідає, що вона проста мовна модель і створена, щоб допомагати людям. І ніхто не помічає, що електронну сльозу на електронному оці вона витирає роздвоєним копитом.